3 вересня Кабмін ухвалив постанову, якою закрив кордон для надзвичайних і повноважних послів, які вже не працюють в МЗС. Заборона стосується лише чоловіків віком до 60 років. Жодних пояснень, чим викликане таке рішення і чому саме зараз, Міністерство закордонних справ не дає. Проте зв'язок очевидний, кажуть міжнародні експерти. Банкову дратує стороннє втручання у зовнішню політику. А після великого вторгнення Офіс президента фактично повністю перебрав на себе функції МЗС.
Або їх хочуть мобілізувати, або хочуть ізолювати. Отут два моменти. Ізолювати від контактів із зовнішньою аудиторією, зовнішнім середовищем. Справа в тому, що посли – це справді люди зі зв'язками, з контактами на верхніх, ну, таких рівнях влад, ну, або в країнах перебування, або міністри закордонних справ багато, багато колег мають.